Всім привіт! Ми раді бачити вас знову на нашому YouTube-каналі. Це канал про сімейні цінності, і ми тут просто в такому довільному форматі обговорюємо різні теми. Ми чоловік і дружина разом уже 6 років.
Сьогодні ми вирішили спробувати такий маленький новенький формат. Хочемо залізти в інтернет, знайти якусь статтю на тему 5 сімейних звичок, які, не знаю, збудовують відносини.
Угу.
Да?
Ну так.
Коротше, щось таке. І прочитати це разом, обговорити, чи справді це треба в сімейних стосунках. Ну, коротше, взагалі просто почитати, що пишуть люди і що насправді працює особисто у нашій родині.
Угу.
Тому, я думаю, буде цікаво.
Угу. Давай.
Стаття від TSN. Це українські статті. 5 правил міцного шлюбу.
Угу. Давай.
Готова? Так, психолог відкрила секрети, як зміцнити сімейні стосунки. Що робить сім'ю міцною, а сімейний човен незламним?
Угу. Давай.
Що ти думаєш?
Що робить?
Да. Що робить сім'ю міцною, а сімейний човен незламним?
Я думаю, що довіра один одному.
Угу. Ти не підглядуй.
Ні, <laughs> в мене поганий зір, я нічого не бачу. Не знаю, любов, яку ти кожного дня проявляєш на практиці.
Угу.
Угу. Не знаю, може,
<laughs> Я поняв. Окей.
що пишуть?
Ну так, 5 правил. І перше правило — це правило номер 1, так і пишуть.
Угу.
Поважаючи свого партнера, ви заслужите повагу й до себе. Сімейне життя часто дуже складне і непередбачуване. Не буває без образ і розчарувань. Але це не породжує привід принижувати і ображати свого партнера.
Угу.
Коротше, повага, да?
Ну так, повага, ну я думаю, що вона має бути. Тому що якщо немає поваги, то ну, ти починаєш переходити всі рамки, не цінувати людину, ну, просто її знецінювати і постійно будеш її, ну, типу як, цькувати. Ну, мені здається.
Угу. Ну так, да, повага — це, я думаю, що дуже важливо особливо для чоловіка.
Угу.
Я думаю, що для чоловіка навіть це критично важливо, повага.
Угу.
Коли він відчуває, що він, ну, що його в родині поважають, не просто там бояться там, або, ну, боятись не треба. Просто маю на увазі, що, ну, це саме повага, це не страх, це не Щось інше, а це така просто щира повага, коли ти дійсно цінуєш, любиш і поважаєш. Ну, коротше, багато слова поважаєш, но я не знаю, як це пояснити.
Ну, її.
Ну, типу, ти ціниш якості цієї людини і стараєшся їх підкреслювати завжди.
Угу.
Якось так здається.
Угу.
Поважати. Приймати. Ні, це вже інше, ладно.
Угу.
Правило номер 2. Не провокуйте почуття провини. Люди намагаються уникати тих, перед ким почуваються винними. Гордий догляд, мовчазний докір – це не вихід. Він тільки збільшить дистанцію між вами. Не чекайте, що ваш партнер почне ламати голову над тим, чому ви одягнули на себе панцир непроникності. Там, коротше, далі вода пішла.
Угу.
Коротше, не провокуйте почуття провини.
Ну, тут більше звучить, типу, знаєш, як типу, з такої, мені здається, егоїстичної точки зору, тому що ти маєш бути зацікавлений в своєму партнеру і робити все можливе, щоб його, ну, надихати і щоб він, ну, реалізовувався. А тут якось так звучить, що, типу, почуття провини, це ти, типу, що ти постійно требуєш, як це на українській?
Ну, я думаю, що тут... Я думаю, що тут говориться про те, що ти, типу, спеціально змушиш людину почувати себе винною за щось постійно. Типу, не знаю, щось зробила не так, чи ще щось. Ти постійно нагадуєш про це, типу, ти винний, це все із-за тебе, не знаю, наші всі проблеми, всі, тому що ти у нашій родині є, там, це твої неправильні вибори, твоє виховання і все інше.
Угу. Угу.
Я думаю, що це про це, мені здається. Хоча я можу помилятися.
Угу. Ну, типу,
Ну, тут ще про якийсь панцир непроникності, але <laughs> ми ж не черепашки.
ну, у нас, в принципі, такого немає, мені здається.
Говоріть про свої почуття, а не про недоліки вашого партнера. О, це ще про це я казав.
Угу.
Я засмучена, я відчуваю себе незахищеною, я сподіваюся на твою підтримку.
Угу. Ну так, важливо говорити це.
Ну, коротше, важливо, да?
Ну, в принципі, важливо, так. Да. Просто воно якось сформульовано трохи для мене не зрозуміло, але в цілому я зрозуміла, про що йде мова, і, ну, дійсно так, воно і є.
Ну.
Ми просто з тобою дві окремі особистості, да, і в нас є певні звички, ну, або, ну, характер, да, який потрібно просто прийняти, а не постійно щось вимагати і казати, ти маєш бути такий, або там це все із-за тебе, бо ти такий, або там ще щось, знаєш.
Угу. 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 Ну так. Чітко. Так, правило номер 3. Довіряйте один одному.
Довіряйте, але перевіряйте.
<laughs> Побудувати стосунки, де подружжя не обманює один одного, складно, але правду розпізнають лише тим, від кого не чекають удару нижче пояса. Ну, коротше, там знову вода. Ладно, довіряйте один одному.
Це супер важливо.
Ну, так, я думаю, що це важливо.
Це прям важливіше, ніж попереднє.
Угу. <laughs> Ну, так.
<laughs> Ну, я думаю, що стосунки, побудовані на довірі, це одні з найміцніших стосунків, тому що довіра — це не просто, як мені здається, якесь таке відчуття, типу, о, все, я довіряю людині.
Угу.
Це, типу, начебто досвід, який ви разом проходите, ви, як це? Ви даєте один одному частину себе і частину, ну, як ви, типа,
Як ви, <laughs> типу, ну, ви просто одного дня ви відкрилися один перед одним, да?
я не знаю, блін.
Ви стали близькими, ви довірились.
Да. Це те, що я прям хотів сказати.
І тепер ви йдете по життю і несете це через життя.
Ну,
Але якась буває ситуація в житті, да, яка може...
ну да, різні ситуації, коли ви даєте один одному як кредит довіри, ви довіряєте один одному і, ну, не знаю, чи очікуєте, чи не очікуєте, але просто це, ну, така, типа, я тобі довіряю, все, ну, займайся там, наприклад, або, ну, я відкриваюсь тобі, я тобі відкриваю свою душу, я тобі там розказую про свої проблеми, я тобі довіряю, я знаю, що ти не зробиш, не скривдиш мене, не зробиш мені там боляче і все інше.
Угу. Угу. Ну, хорошо, але ж буває так в сімейному житті, що довіра втрачається. Якийсь момент, якась ситуація, історія, що після того там дружина каже, все, з цього дня я не можу тобі довіряти, я не можу себе заставити. І як мені знову повернути цю довіру, я не знаю.
Ну,
Мабуть, це тобі треба щось таке зробити, щоб я знову тобі довіряла.
я думаю, що це, ну, щоб побудувати довіру одне до одного, я думаю, що це просто така ланцюжок позитивного досвіду, який ви переживаєте разом. І, ну, це в результаті дає міцну довіру до людини. Але якщо, наприклад, ти людині довіряєш, а вона просто це не цінує або просто, ну, користується цим, то я думаю, що, ну, складно відновити довіру.
Угу.
Але я думаю, що її можна втратити легко.
Ну, можна втратити, да. Але тяжко тоді її назад повернути.
Ну да. Да, і, ну, вона ж заробляється, мені здається, да, це довіра. Постійно не то, що намагаєшся, а ти. Ну, це просто досвід позитивний, коли ти йдеш крок за кроком, крок за кроком, довіряєш, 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 і з кожним кроком все більше і більше і більше. А потім, якщо десь щось стається, і твоя довіра, вона просто злітає з рельс, то потім її поставити назад складнувато.
Угу.
Да, правило номер 4. О! <laughs> Це прямо про сучасні родини. Пам'ятайте, що сім'я – це союз рівноправних.
Приймаючи важливі рішення, обговорюйте їх всією родиною, включаючи дітей. Дітям необхідно знати, що з їхньою думкою рахуються, що їх точку зору поважають. Під час таких сімейних нарад кожен відчуває свою значимість, а діти будуть вчитися планувати бюджет, організовувати відпочинок. Да, що ти про це думаєш, про союз рівноправних? Наскільки це правда, що в сім'ї всі мають бути рівноправні? Чоловік, дружина, діти. Що ти скажеш?
Я думаю, що так і є.
Да?
Я не проти.
Ти феміністка?
А при чому тут феміністка? Ні, вчора навіть вчора на проповіді сказали, що Бог создав чоловіка, Бог создав жінку, і вони рівноправні, і вони створені по образу Божому.
Ну, ти ж там за свої права.
Немає меншинств, більшинств і тому подібне. Ми всі однаково створені, і, ну, я так теж вірю.
А, я понял.
<laughs> Ну, це ми не вставимо.
<laughs> Да.
Ні, ну я хочу сказати про те, що ми з тобою як одружилися, ми з тобою відразу домовились, що в нас буде все порівно і наші права будуть однакові.
Да.
Що не буде такого, що Діма прийде і скаже, я так сказав, і все, і всі мають моментально погодитись.
З тобою так не працює.
<laughs> Ні, ну, звісно, що є такі моменти, що ти більш компетентний і ти можеш просто пояснити там, або, ну, як сказати, ну, ти розбираєшся в цій темі, я тобі довірюся, я піду за тобою, окей.
Угу.
Но бувають якісь такі важливі моменти в нашому сімейному житті, що потрібно обговорити і почути один одного, і це нормально. Тому що якщо ти, наприклад, чоловік каже, я хочу поїхати на рибалку, да? А жінка, наприклад, каже, ну, а я не люблю рибалку. <laughs> Він каже, я тебе взагалі не беру з собою. <laughs> Ти залишаєшся вдома з дітьми. Я думаю, вона буде дуже засмучена.
Угу.
Ні, ну ти зрозумів, да? Ну, типу, що потрібно враховувати думку, бажання і, ну, взагалі, самопочуття.
Угу. Ну так.
І дітей, до речі, так само.
Ну, я з тобою погоджуюсь, да.
Ми почали це практикувати, і ми почали запитувати в Джоани: Джоанка, що ти зараз хочеш? Ти хочеш поїхати на озеро там, або, ну, там, ще щось, да? Або там, ти хочеш це їсти?
Угу.
Ну, ми їй завжди даємо вибір. У нас такого немає, що ми її заставляємо щось там робити.
Ну, майже, да. Ну, це дитина, є нюанси.
Ну, ми ведемо, контролюємо, да, за які ми несемо відповідальність.
Да.
Я кажу про те, що коли це реально, то ми в неї запитуємо також її думку.
Тому ми, коли одружувались, ми відразу знали, що у нас буде все порівну, і ми будемо все вирішувати разом.
Угу.
У нас буде і бюджет спільний, і всі наші мрії мають бути спільними. У нас є особисті якісь бажання там і все інше, але ми як родина рухаємось разом і разом всі або падаємо, або Встаємо.
Угу. Да, і батьки ми теж однаково батьки. Типу, ти так само можеш вночі вставати до дитини, так само міняти підгузник, і так само ти можеш прибирати вдома, виносити мусор, мить посуд і тому подібне.
Ні, ну це вже це обов'язки, це вже інше.
Ну, обов'язки не обов'язки, але привикли вважати, що жінка це все має робити, що це її роль.
Ні, ну якщо жінка не працює. <laughs> Жартую.
<laughs> Дівич, вона працює.
Я жартую, я знаю. Окей, правило номер 5. Останнє правило. Оце прям, ти прям шариш. Створіть сімейні традиції. Ніщо не об'єднує людей краще, ніж спільна справа.
Угу.
Там далі приклади різні: виготовлення листівок, сувенірів до свята. Добре, якщо у вас є щось, що ви любите робити всією родиною.
Угу.
Це прям, мені здається, супер важливо.
Це важливо, да. Ну, потрібно постійно, як сказати. Ну, в нас не так то й багато, в принципі, традицій, щоб так сказати, що ми супер займаємося, і в нас є дуже багато традицій, і те, що ми робимо разом. Але ми почали це практикувати і бачимо в цьому результат.
Ну да.
Це дійсно зближує, це дійсно розвиває і якось урізноманітнює наше з тобою сімейне життя.
Да. Навіть цей подкаст.
Да. Ну хорошо, які в нас є традиції? Ну, може, одну чи дві назвати, щоб навести приклад.
Ну, ми на природу дуже часто виїжджаємо.
Угу, так. Кожні вихідні ми любимо виїжджати там або до озера, або там в інший штат, або там, не знаю, ще кудись на якийсь новий трейл, да?
Кемпінги — це прям наше. Угу.
Похід на каяку там чи щось. Ну, коротше, да. Це одна із таких традицій. Ми влітку кожні вихідні це робили, да?
Закрили тему з традиціями, ти вже понесло тебе вже.
Окей.
Називай, не називай. Не називай. Просто розговорилися.
Ну, все, 5.
Ну так, да, це було останнє правило. Що ти можеш від себе ще додати? Може, шосте якесь правило? Давай по одному щось додамо, буде 7 правил міцного шлюбу. Типа, зроби вигляд, що ти думаєш.
Ага.
<laughs> Поки Софа думає, я нагадаю всім, що у нас є Buy Me Coffee, ви можете зайти по посиланню під відео, і якщо у вас є бажання і можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово, ми будемо вам дуже вдячні. І також ми дуже сильно вдячні всім тим, хто коментує, хто ставить вподобайки і слідкує за нами. Це дуже допомагає в розвитку і мотивації для нас. Тому продовжуйте це робити. Правило.
Я думаю, що потрібно додати, Прям такого міцного шлюбу. <laughs> Одне із правил — це романтика.
Ого, оцього тут немає.
<laughs> Цього тут немає.
Як вони могли це пропустити?
Да, тому що якщо не буде романтики, <laughs> то нічого не буде.
Ну да.
Ну, романтика — це навіть щось таке дрібненьке. Ну, коли в нас з'явилися діти, да, ця романтика просто десь зникла. Але для мене, ну, навіть було дуже супер приємно, це коли ти там мені просто вранці встав раніше, зробив там кави, або там пішов на роботу, написав листа, я його знайшла на столі.
Ні, ну але я ж це роблю, така ж зникла.
Там.
Я ж це роблю.
Ні, вона зникла, не, ну, дивися, я тобі так поясню, коли в нас не було дітей, у нас романтики було тако прям, ну, достатньо.
Ну, у нас зараз інша романтика.
Да, вона просто видозмінилася.
Зараз у нас памперси.
Да, наприклад, хто без нагадування, або так прям щас візьме, там підніме дитинку, піде і передягне.
Помиє жопу.
Оце, да, прям відразу і це все.
Та ні, я знаю, я просто сам по собі такий зовсім не романтичного складу розуму, а ти навпаки, тому тут мінус за мною.
Та не про це. Ага.
Я не спорю.
Ні, ну,
Але я стараюсь. Я дуже сильно стараюсь.
да. Ну, просто треба якось приділяти цьому, не знаю, хоча б раз в тиждень щось вигадувати один для одного. Так і цікавіше, так і ви якось зближуєтесь, пізнаєте один одного, ну, і не віддаляєтеся, стаєте, ну, ближчими.
Угу. Ну так. Окей. Від себе, мені здається, я хочу додати, буде сьоме правило, вже останнє. Я, напевно, хочу додати це віра в людину, натхнення, типу, підтримка, як щось типу такого, коли ти свого партнера, дитину, ти намагаєшся усіма своїми силами якось, наче, виштовхнути наверх.
Угу.
Типу, лети,
Вдохновляти, да, постійно?
надихати, да, підтримувати, постійно допомагати саме в реалізації, в оцих всіх нюансах, коли, ну, я думаю, що це теж супер важливо, тому що
Вірити. Угу. Надавати крила.
да, точно. Кожна людина, вона, ну, як в якійсь мірі, в більшій чи меншій, вона хоче розвитку якогось, хоче до чогось прагнути.
Угу.
І дуже класно, коли в родині, ну, члени родини, типу, один одного турбуються про це, про цей стан, коли людині хочеться робити щось, коли в сім'ї добре, тихо, спокійно, ну, тоді хочеться прям щось таке робити класне.
Один одного. Угу. Угу. Творити.
Да, щось створювати і, ну, оце, ну, для мене це важливо.
Угу.
Я думаю, що для тебе теж.
Угу. Ну да, віра, мотивація така прям.
Ну да.
Коли ти окрилений, коли до тебе прийшла якась ідея, да, а партнер взяв там, <laughs> да, ти ніхто, сядь, тебе нічого не вийде.
Угу. <laughs> Приземлись.
Ну так, так не потрібно робити, постійно треба вірити і мотивувати.
Да. Ну, прикольно. Да, тоді у нас вийшло 7 правил. Перше – це повага, друге – це не провокувати почуття провини, тобто не звертати увагу на негативні сторони.
Угу, да, на недоліки.
Якось так. Сім'я – це союз рівноправних людей.
Угу.
Сімейні традиції.
Угу.
Ти потім додавала романтику, і я додав оце все.
Романтика. Надихати.
Да, натхнення і віра в людину.
Угу.
Прикольно.
Ось такий у нас вийшов ролик. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Можете написати свою думку, або з чим ви погоджуєтесь, або що ви замінили там, да?
Угу.
Ну, ваш погляд, що у вас працює в сім'ї, що вас дійсно зближує. Будемо раді кожному коментарю. Все, тоді до нових зустрічей.
Да, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Да.
Бувайте!
Бувайте. Ти кому махаєш?